Сьогодні, 16 серпня, вівторок. Постараюся приготувати своє серце на уважне слухання та щире сприйняття Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея. Одного разу, коли Ісус увійшов у храм, і почав навчати. Прийшли до нього первосвященники і старші народу, і мовили, Якою владою ти це чиниш? Хто тобі дав цю владу? Ісус у відповідь сказав їм. Я теж спитаю вас про одну річ, і як ви мені на неї відповісте, то я вам теж скажу, якою владою я творю це. Йоаннове хрещення. Звідки було? З неба чи від людей? Вони почали розмірковувати між собою Якщо ми скажемо з неба, то він нам скаже, чого ж тоді ви не увірували в нього. А скажемо, що від людей, страхаємося народу, всі бо Йоанна вважали за пророка. Тож вони відповіли Ісусові: Не знаємо. Тоді Він мовив їм: То я вам не скажу, якою владою я творю це. Первосвященники та старшини намагаються отримати від Ісуса пряму відповідь на питання про те, хто він такий і хто дав йому повноваження чинити і говорити те, що він робить і чого навчає, що вони насправді хотіли почути, якби Ісус їм сказав, що Він є Божим Сином і відповідно владу свою. Отримав напряму від Бога, чи вони б йому повірили і навернулися наврядче, бо ж, зрештою, мали для цього багато нагод до і після цього питання. Слова й діла Ісуса свідчили самі за себе, і кожен, чиє серце було відкрите і не закам'яніле, міг сам пересвідчитися, що Ісус і Його Слова. Та влада походять від Бога. Отже, скоріше за все хотіли просто поставити Ісуса на місце, можливо, шукали якоїсь зачіпки, щоб його у чомусь звинуватити. Насправді не очікували відповіді, бо самі для себе вже давно все визначили, тому і Христос не ведеться на їхні провокації та маніпуляції. Натомість, Сам задає їм питання, яке має виявити міру їхньої щирості чи лицеміря. І цей іспит первосвященники та старшини народу провалили, Не змогли сказати правди, натомість намагалися вигородити себе за допомогою лукавого «не знаємо». Відтак виявилися неспроможними прийняти. Та визнати правду. Тож Ісус відмовився їм відповідати. Подібні ситуації зустрічаються нерідко і в нашому сьогоднішньому житті. Ставимо питання, на які не хочемо почути правдивої відповіді, намагаємося зловити одне одного на слові і використати сказане проти іншого, маневруємо словами та їхнім сенсом, щоб радше замаскувати правду, ніж розкрити її. Така гра в слова нерідко веде до певного тактичного успіху, досягаємо певних результатів, водячи людей в оману чи ними маніпулюючи, але втрачаємо щось важливіше здатність чути і сприймати правду. Якщо так робимо, тоді одного дня ризикуємо і ми почути від Ісуса. То я вам не скажу. Одного разу, коли Ісус увійшов у храм і почав навчати, прийшли до нього первосвященники і старші народу, і мовили, Якою владою ти це чиниш? Хто тобі дав цю владу? Ісус у відповідь сказав їм, Я теж спитаю вас про одну річ, і як ви мені на неї відповісте. То й я вам теж скажу, якою владою я творю це. Йоаннове хрещення. Звідки було? З неба чи від людей? Вони почали розмірковувати між собою Якщо ми скажемо з неба, то він нам скаже, чого ж тоді ви не увірували в нього. А скажемо, що від людей. Страхаємося народу, всі бо Йоанна вважали за пророка. Тож вони відповіли Ісусові, не знаємо. Тоді він мовив їм: То я вам не скажу, якою владою я творю це. Боже, навчи мене щирості серця та збережи від усякого лукавства. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.